А зараз я звертаюся до тих журналістів, які вигадали цей та інші подібні сюжети. Скажіть, ви що, безсмертні? Ви вважаєте, що вас магма обійде стороною? Адекватна людина, дізнавшись про загрозу, передає інформацію далі і шукає вихід. Чому ж ви так завзято намагаєтеся цю правду заглушити? У вас що, немає своїх сімей? Немає дітей? Ваші сім'ї живуть на тому ж континенті, де знаходиться плюм. Ваші діти дихають тим самим повітрям, яке будь-якої миті наповниться розпеченим попелом. Скажіть, ви, всі ті, хто відкрито бреше по телебаченню про те, що загрози не існує, ви що, настільки відірвані від реальності? Ви так сильно ненавидите своїх громадян і свої власні сім'ї, що хочете знищити свою країну? Чому я, американець, змушений говорити правду, щоб захистити ваших літніх людей, дорослих і дітей? Чому ви, представники російських ЗМІ, цього не робите? Це ж ваш прямий обов'язок. А натомість ви навмисно брешете і дезінформуєте людей. Скажіть, хто вам віддає накази розповсюджувати цю брехню? І ось тут ми підходимо до ключового моменту. Поки в Росії колосальна кількість коштів і сил витрачається на вашу дезінформацію, росіяни, справжня загроза нікуди не зникла.